Як ви думаєте, чи вміємо ми мислити без ілюзій? Звісно, хочеться відповісти так. Але чи насправді ми бачимо світ таким, яким він є, чи ми бачимо його таким, яким ми хочемо його бачити? Чи допомагають нам наші емоції краще розуміти реальність, чи навпаки заважають? Чому іноді наші дуже хороші і сильні аргументи можуть не діяти на іншу людину? Чому складно когось може бути переконати? Ми живемо у світі постправди, де дуже багато інформації. Іноді інформація шкідлива, маскується під корисну, і ми цього можемо навіть не помічати. На курсі «Мислення без ілюзій» ми будемо вивчати, як працює наш мозок, як працює критичне мислення, як працює сумнів і як працюють закони логіки. І чому логіка, яку ми вчили в школах та університетах, насправді може бути нам корисною, головне просто розуміти, як вона працює. Ми будемо говорити про пам'ять і про те, чому варто не довіряти своїй пам'яті, як працює взагалі наш мозок. На курсі нас чекає 6 цікавих лекцій, де ми будемо вивчати когнітивні хиби, закони логіки і те, як вони можуть нам дійсно допомагати в житті. Будемо дізнаватись, як працює наша пам'ять і чому не завжди варто їй довіряти. І загалом будемо вчитись мислити без ілюзій. Мене звати Олексій Карачинський, я психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук, старший викладач кафедри філософії Київської політехніки, лектор культурного проекту. Запрошую вас доєднатись на курс. Побачимось!